Ми виїжджали з водієм, з Бондаренко Іваном, позивний Умка, сьомого березня на Курщині і попали на ворожий еф пі ві-дрон. От він влучив нам в лобове скло і більше удар прийшовся на, на Івана, на Умку. Він був важливим членом нашої команди, рідною для нас людиною, другом, побратимом.
Друзі, честь усім, хто зі щитом, слава всім, хто на щиті, потрійне слава!
Взагалі вже, ну, за час своєї військової служби вже багато втратив побратимів. У мене є, ну, свій е, певний список. Уважно занотовую всіх тих, е, з ким був близько знайомий. Можливо, не воював разом, але був близько знайомий в цивільному житті і потім підтримував вже зв'язок дистанційно. Ну, мені важливо про них всіх пам'ятати, доки, доки я живий, це важливо.